Спортивна зала Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи вкотре зібрала вболівальників. В неділю 5 лютого відбулося урочисте відкриття змагань за кубок з волейболу серед чоловіків.
На наших змаганнях відкритий кубок міста Прилук з волейболу серед чоловічих команд. І, звісно ж, на сьогодні в такий час ми завдячуємо нашим Збройним силам України, силам територіальної оборони за те, що ми можемо на сьогодні збиратися, розвивати свій улюблений вид спорту волейбол і пропагувати здоровий спосіб життя. Учасникам змагань бажаємо першого всього здоров'я, мирного неба, дружньої командної гри, на майданчику показувати командну гру, спортивну злість, яка щоб не виходила за межі майданчика. То ще раз вас святом, святом волейболу і до спільної нашої перемоги.
За кубок змагалися не лише юнаки з Прилуцької ДЮСШ. Команди з інших містечок Прилуччини також приїхали продемонструвати свою майстерність.
Приємно, що до наших команд приєдналися команди «Прогрес», «Варва», «Голдпак», «Ічня», команда «Тім» місто Прилуки, ІМК місто Прилуки і дві команди дитячо-юнацької спортивної школи.
Всі гравці завзято та старанно готувалися до змагань, покращували свої навички та вміння, як тільки мали змогу. Хоч іноді тренуватися заважала відсутність електроенергії.
Готувались ми як могли, тому що зараз проблеми зі світлом в країні, тому як вийшло, ми готувалися.
Чесно, скажімо так, зараз підготовка не дуже йде, тому що дана ситуація не дає змоги так підготуватися, як треба. Але ми тримаємо форму.
Проте, попри незначні труднощі, всі гравці були налаштовані виключно на відмінну гру та на перемогу. Адже можливість вдосконалити свої навички, поспілкуватися з іншими волейболістами, набути досвіду для них головне.
Емоції супер, хочеться подивитися, хочеться побачити достойну гру наших суперників та також нашу достойну гру. Ну і може чомусь навчитись новому.
Враження найпозитивніші, налаштовані на перемогу.
Кожен учасник змагань за кубок наголошує, для них це не просто гра, а й можливість тим чи іншим чином підтримати наших захисників.
Я думаю, в першу чергу це ми такими діями, таким видом спорту підтримуємо моральний дух наших захисників, підтримуємо як морально, так і матеріально, так як проводяться різні волейбольні турніри, проводяться благодійні внески. Тому я скажу, чим зможемо, тим ми й допомагаємо нашим представникам ЗСУ.
Наші хлопці зараз на передовій, віддають за нас життя, але дякуючи їм, ми можемо провести ці змагання, підтримати ЗСУ, можливо, зібрати кошти. От.
і таким чином допомогти.
В результаті змагань, організованих відділом сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради спільно з громадською організацією «Прилуцька федерація волейболу», перше місце виборола команда «Тім Прилуки». Друге місце дісталося «Голдпак Ічня», а третє – «Прогрес Варва». Всі команди були нагороджені медалями та грамотами, а переможеця ще й кубком. Також з кожної команди обирали кращого волейболіста, який отримував власний приз, як заохочення до нових звершень.